Це медивак, тобто він вже повністю облаштований для хлопців. В ньому є і світло вже зроблено, стоїть кисневий балон, автономне опалення для перевезення шафи, тобто все, що потрібно, все, що прохали хлопці. Ця машина — це не наша машина, це машину, котру придбали люди. Цю машину везе і збирала на неї допомогу Наташа Гончаренко. Ми зараз до неї приїхали, зараз подивитись, як вона живе, як вона допомагає фронту. Це вже на сьогодні п'ята машина, котра від неї виїжджає до хлопців. Ця машина їде на запорізький напрямок. Всього це було 5 машин, включаючи великий рефрижератор машину для перевезення тіл хлопців двохсотих. Хлопці її попрохали, вона виклала збір, люди долучились і придбали. Там велика машина для перевезення. Це п'ята машина, і ще їде шоста машина, тобто на котру збирає Наташа. Тому дані авто виключно придбавають люди з Кременчука. Дуже гарно там долучається до збору Олена Король, мабуть, знаєте її з королівського смаку. Дуже гарно допомагає королівський смак для готування хлопців.
Готуємо ми кожного дня для хлопців на передову в різні бригади за запитами. Ось як Наталі поступають запити щодо готовки або потребність там в них є в машинах, ліки, все. Нікому ніколи не відмовляємо, завжди все робимо. Ну, це те, що зверху, солодкі трубочки з сиром, з печінкою, трубочки ще солодкі, млинці, печоночні оладії, котлети. Це тут, коли машина їде ввечері, вже з вечора збираємо, щоб воно не розтало і доїхало до хлопців туди свіжим ще, можна так сказати. Воно поки доїжджає, воно трохи підрозморожується і вже до них потрапляє в тому вигляді, в якому має бути.
А, тобто воно вже все приготоване, їм не треба його там жарити, тушити.
Так, нічого, ні. Ну, тільки ну, якщо воно холодне, то розігріти і все.
От зазвичай в одну поїздку скільки кілограм берете?
Ну, по кілограмам я не знаю, від 20 відер їде. Плюс багато ящиків, коробок, все з ліками, там, ну, все збираємо. Ну, це, якщо їжа, то це відра, а готове там макарони, таке все то в ящики пакуємо.
Що найдужче солдати от люблять, за що дякують?
<laughs> Та за все, їм все. Ну, я не знаю <laughs> навіть, ну, за домашню їжу, в першу чергу домашня їжа. Їм там цього не вистачає і потребують вони цього насправді.
Ну, може, м'ясне люблять там.
Звісно, <laughs> м'ясне це і сила, і Як це сказати правильно, воно більш ситніше для них, там їм треба і енергія, і сили, то котлети, млинці з м'ясом, ну, тобто.
Ви оголошуєте